Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал Книгоогляд. Хороший європейський літак Еврофайтер Тайфун буде в Україні. Мене запитують, а чи потрібен нам ще один тип літака додатково до F-16? Так. Обидві машини, і F-16, і Еврофайтер Тайфун, нам потрібні. Адже F-16 – це універсальний літак для завоювання переваги в повітряних боях і має хороші ударні можливості. А Еврофайтер Тайфун – це літак, створений для цілей протиповітряної оборони. Він найкращий в маневреному бою на середніх і високих дозвукових швидкостях при роботі по крилатих ракетах і по шахедах. Оце його спеціалізація. Повну версію відео глядачі Тіктоку побачать в Ютубі на моєму каналі Книгоогляд. Підписуйтесь, підтримуйте наш канал в Приваті Монобанку, всі посилання під відео. По технічному завданню розробку Еврофайтер Тайфун він повинен був мати хороші можливості при перехопленні повітряних цілей в широкому діапазоні висот і веденні боїв на середніх і високих дозвукових швидкостях і забезпечувати удари всіма типами сучасної керованої зброї, в тому числі повітря-земля, включаючи найкращі сучасні ракети повітря-повітря типу «Метеор». До речі, F-16 не інтегрований до цієї ракети. Для виконання цих завдань Еврофайтер Тайфун має високу швидкість максимальну майже 2500 км на годину. Я вам так скажу, більше і не потрібно. Має високу крейсерську безфорсажну швидкість на рівні 1800 км на годину. Така швидкість більше притаманна літакам п'ятого покоління. Для повітряного бою в цьому діапазоні висот потрібна висока швидкопідйомність. Ну, це у нього 310 метрів на секунду. Для порівняння, кращий російський Су-35 має швидкопідйомність 280 метрів на секунду. І це дуже навіть непогано, але суттєво гірше від Еврофайтер Тайфун. Аеродинамічна схема Еврофайтер Тайфун – це безхвостий дельта з переднім горизонтальним оперенням. Ця схема надає переваги в повітряних боях на великій швидкості і забезпечує високу керованість, маневреність і ефективність. Завдяки цій конструкції літак має низький опір повітря і здатний на надзвуковий крейсерський політ без форсажу. Але ж винищувач, шановні, це літак багаторежимний, і йому потрібні високі льотно-тактичні характеристики як на високих швидкостях, так і на низьких.
А от в діапазоні дозвукових швидкостей безхвостка поступається літакам класичної компоновки. Щоб це змінити, у Єврофайтер Тайфун конструктори запропонували ряд технічних рішень для того, щоб це змінити. По-перше, це електродистантна система керування з статичною нестійкістю в системі керування тангажем з чотирьохразовим дублюванням. Також встановлені автоматичні передкрилки і цільноповоротне переднє горизонтальне оперення. Все це дуже схоже на аеродинамічну схему качка, але робочий діапазон оперення у Еврофайтер Тайфун більш широкий і далеко виходить за межі керування по тангажу. Літак не має двигунів з керованим вектором тяги. Такий план був. І навіть компанія Messerschmitt Bölkow Blohm зробила один екземпляр дослідного літака X-31. На ньому для зменшення вартості робіт керування вектором тяги виконувалось за допомогою трьох рухомих дефлекторів, встановлених за зрізом сопла двигуна. X-31 показав видатні результати при виконанні маневрів на закритичних вуглах кутах атаки. Його показали на Парижському авіасалоні в 95-му році. Відгуки були самі кращі. Але згадайте техзавдання на літак. Згадайте концепцію високоенергетичного маневреного повітряного бою і те, що ні у війні в Іраку, ні у війні в Югославії, ні в Україні не було отих ближніх маневрених високоенергетичних боїв, бо протиповітряна оборона не дає зблизитись літакам. Тому бої ведуться на великих дистанціях, ракетні бої ведуться. Пілоти Європейського Союзу скептично віднеслись до такої новинки. І тому на Еврофайтер Тайфун стоять двигуни EG200 від компанії Rolls-Royce, два двигуни двоконтурні турбореактивні двигуни без зміни вектора тяги. Дуже ефективні двигуни, я вам хочу сказати, вони при повній заправці палива і зброї для виконання завдань по перехопленню повітряних цілей одразу після відриву від полоси мають тягозабезпеченість більше одиниці. Двигуни потужні, але вони ще і мають малу масу. І тому такі високі характеристики літака. А звідси дуже короткий і швидкий розбіг, всього 8 секунд. І швидкопідйомність 310 метрів на секунду. Це унікально хороші показники. Добавте безфорсажну крейсерську швидкість 1800 км на годину на рівні літаків п'ятого покоління.
Ну, в ударному варіанті Єврофайтер Тайфун також несе 7,5 тонн зброї. Кокпіт у нього має великий дисплей, передню півсферу контролює бортовий радіолокатор і пасивна інфрачервона система пошуку і супроводу цілей. А оборонна система DAS працює в режимі кругового обзору і попереджає про небезпеку і ставить активні, пасивні і теплові перешкоди ворожим ракетам. Ну, а про F-16 я скажу, що наші українські F-16, вони створені для завоювання переваги в повітряних боях при перевантаженні до 9G і після останніх модернізацій добре наносять удари по землі всіма типами зброї, керованої і некерованої. F-16 трошки складніші в керуванні від Еврофайтер Тайфун, бо Еврофайтер Тайфун бортовий комп'ютер бере на себе майже всі питання польоту. У F-16 електродистантна система керування. Ну, це значить, так своїми словами, що пілот подає команди штурвалом, рукояткою керування двигуном і педалями на комп'ютер, а вже комп'ютер керує польотом. F-16 аеродинамічно нестійкий і тому його постійно стабілізує комп'ютер, а це робить керування точним і чутливим. Потужний двигун у F-16, він надає високу маневреність, а монолітний ліхтар кабіни забезпечує оглядовість на 360 градусів, що важливо в повітряному бою. Багато розмов ведуть про локатори F-16. Він який там у них стоїть? AN, N, AN, APG 66 чи 83. Дійсно, старий 66-й локатор гірший від радіолокатора, що стоїть на російському Су-35. І це важливо. А от ті F-16, що нам передають країни ЄС, там стояли старі 66-ті локатори. Але на них всіх була проведена модернізація до рівня F-16 MLU. Досить потужна модернізація до рівня F-16 Block 52. В західній пресі були повідомлення про заміну бортового радіолокатора для України на нові 83-ті радіолокатори. 83-й радіолокатор має беззаперечну перевагу над бортовим радіолокатором російських Су-30, Су-35, Су-34. Він бачить російські літаки на дальності більше 400 км. А для самих допитливих я скажу, що декілька днів тому в Сполучених Штатах Америки загрузили і відправили Україну на Ан-124 Руслан українському. Три екземпляри F-16 американських після модернізації на заводі Lockheed Martin. А ми знаємо, що в США всі F-16 при ремонті отримують новий 83-й локатор. Вони завжди старий 66-й викидають і ставлять при ремонтах 83-й локатор. Правди, які саме локатори стоять на українських F-16, нам ніхто не скаже. Так має бути, бо це таємниця. Ну, а давні римляни з цього приводу казали: розумному достатньо. Все буде добре, нас ніхто не переможе. Підтримуйте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.